Доброго дня! Сьогодні ми проводимо експеримент з колоїдним розчином. Для цього нам знадобиться вода, 2 чашки по 50 мл, крохмаль, 1 чайна ложка і сіль, теж 1 чайна ложка. І ще 200 мл води. Спочатку приготуємо сам розчин. Ми беремо одну чайну ложку крохмалю і засипаємо у чашку з 50 мл води. І перемішуємо. Тим часом у нас закипятилось 200 мл води, і ми вливаємо наш розчин, потихеньку перемішуючи. Коли закипіло, знімаємо з вогню і дамо йому охолонути. А в другому стакані з водою ми розводимо чайну ложку солі і перемішуємо. І тепер переходимо до самої суті експерименту. Ми світимо у стакан з колоїдним розчином і у стакан з сіллю ліхтариком. Тут ми бачимо в колоїдному розчин те, що світло по всьому стакану розходиться. А в воді з сіллю утворюється, просто пробиває світло його. Висновок. Колоїдні розчини розсіюють світло.